Набираємо дві повітряні петлі, друга. Далі набираємо ще дві повітряні петлі, робимо накид і у першу повітряну петлю пров'язуємо два стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі і сюди ж ще три стовпчики з одним накидом, два і три. Набрали. Далі дві повітряні петлі розвертаємо і набираємо три стовпчики з одним накидом, дві повітряні петлі, три стовпчики з одним накидом. Далі знову дві повітряні петлі розвертаємо і набираємо три повітряні петлі, дві повітряні петлі і знову три повітряні петлі. Таким чином ми пров'язуємо вісім разів. Так, у нас є один, два, три. І ще п'ять разів ми маємо пров'язати, щоб у нас було вісім отаких от мотивчиків. Так, набрали вісім таких от галочок. Вся суть в тому, що має бути от на початку арочка і має бути у кінці арочка. Отаким от чином. Тому що ми будемо в'язати на оцих от арочках. Далі у нас гачок виходить внизу, тут у нас верх, гачок у нас внизу виходить, значить ми набираємо один, два, три, заходимо сюди, з'єднувальний Стовпчик і далі один, два, три. І починаємо в'язати. Робимо накид, заходимо сюди під арку і в'яжемо накид, протяжка. Так, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали. Так, далі один, два, три повітряних петлі, знову ж сюди один, два, три, чотири, п'ять. Протягли. один, два, три. Знову накид. Раз, накид, два. Я рахую протяжки. Накид, три, накид, чотири, накид, п'ять. І знову затягли. І у нас виходить отака от квіточка з трьох пелюсток. Далі ми набираємо один, два, три, три повітряні петлі і йдемо от сюди, де ми пров'язували дві повітряні петлі, отут в основі, і сюди ми заводимо і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ну, таким чином. Далі ми знову набираємо один, два, три, знову проходимо сюди, накид один, накид два, накид три, накид чотири і накид п'ять. Далі один, два, три, знову накид один, накид два, накид три, накид чотири, накид п'ять. Пров'язали. І третя пелюсточка один, два, три, накид один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали. І знову набираємо один, два, три. Так, переходимо сюди до наступного, тут, де дві повітряні петлі, пров'язуємо. Так, і один, два, три. І повторюємо ще два рази до кінця. Так, ми пров'язали до кінця. І отут у нас де основа, ми сюди набираємо два накиди і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. Таким чином у нас виходить основа і перший ряд основного узору. Далі в'яжемо другий ряд основного узору, набираємо один, два, три, чотири повітряні петлі. Далі переходимо під цю першу арочку, сюди ми пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали. Тепер набираємо дві повітряні петлі і переходимо в цю другу арку і так само пров'язуємо п'ять стовпчиків з одним накидом. чотири і п'ять. Ну, таким чином у нас виходить. Тепер ми пров'язуємо ще один, два, дві повітряні петлі і переходимо сюди до другої квіточки. В'яжемо знову п'ять стовпчиків з одним накидом. чотири, п'ять. Далі дві повітряні петлі і переходимо один, два, три, чотири, п'ять, дві повітряні петлі і пров'язуємо далі до кінця ідентично. Пров'язали до кінця, набираємо два накиди і пров'язуємо стовпчик з двома накидами. І отак у нас виглядають два ряди основного полотна. Далі в'яжемо третій ряд, набираємо один, два, три, чотири повітряні петлі, розвертаємо і от сюди, в оцю арочку, знову в'яжемо наші пелюстки. один, два, три, чотири, п'ять. Одна пелюстка. Раз, два, три. Три повітряні петлі, друга пелюстка, накид раз, накид два, накид три, накид чотири, накид п'ять. Пров'язали, і третя пелюстка, три, три повітряні петлі і третя пелюстка, один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали. Далі три повітряні петлі, один, два, три. І отут у нас арочка з двох петель. Заводимо, пров'язуємо стовпчик без накиду, далі знову один, два, три. І переходимо в слідуючу арку. один, два, три, чотири, п'ять. Пров'язали. один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять.
Один, два, три, один, два, три, чотири, п'ять, третя пелюсточка, один, два, три повітряні петлі і заводимо сюди під арочку з двох петель, стовпчик без накиду, три повітряні петлі. Отаким чином і пров'язуємо до кінця ряду. Пров'язали до кінця, набираємо один, два, дві повітряні петлі, два накиди і заводимо от сюди і пров'язуємо отаким чином. Виходить наш узор. Щоб в'язати далі, продовжуємо з другого ряду основного узору з оцих от п'яти петель з одним накидом.